Російська Федерація не здатна силою захопити усю Донеччину. У ІСВ розгромили заяву Путіна. Російська кампанія з захоплення Донецької області триває з 2014 року і досі ще не завершена.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Єдиний сценарій, за якого Росія могла б швидко окупувати Донбас, це капітуляція України. Силовим шляхом цього досягти неможливо. Так, Інститут вивчення війни у своєму новому звіті поставив під сумнів заяву Володимира Путіна про те, що російська армія нібито неминуче захопить усю Донецьку область у разі продовження війни. У звіті зазначається, що кампанія Москви із захоплення Донеччини триває ще з 2014 року, але досі не принесла результатів. 16 серпня видання Axios, посилаючись на джерело, знайоме зі спілкуванням Дональда Трампа з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами, повідомило, Путін вкотре заявляє, що здатен узяти усю область, якщо захоче. Президент України Володимир Зеленський наголосив 17 серпня, що навіть за 12 років бойових дій Кремль не досяг своєї мети. Від 2022 року російські війська загрузли у виснажливих боях за окремі населені пункти. ІСВ навіть наводить конкретні приклади. Куп'янськ на Харківщині. Атаки тривають з жовтня 2023-го, але майже за 2 роки Росії так і не вдалося повернути місто. Торецьк, Донеччина. Наступ почався у червні 2024-го, і лише за 14 місяців окупанти змогли просунутися на 10 кілометрів. Часів Яр на Донеччині. Штурми тривають від травня 2023 року, уже 26 місяців, але підтверджень повного контролю у Росії немає. Експерти наголошують, навіть у випадку, якби Україна погодилася залишити Донбас, це стало б величезною поступкою без гарантій безпеки. До того ж, таке рішення зробило б українські війська більш уразливими для ударів авіації, дронів та артилерії Росії. Главред з посиланням на Генштаб Збройних сил України зазначав, що ЗСУ пішли вперед та мають успіхи на кількох напрямах. На Донеччині вони звільнили кілька населених пунктів і завдали значних втрат ворогу. У результаті активних бойових дій противник зазнав значних втрат. 984 військових було знищено і ще 355 отримали поранення та 37 потрапили в полон. Як повідомляється, з 4 По 17 серпня завдяки спільним діям підрозділів Збройних сил та Національної гвардії України зі складу першого корпусу НГУ «Азов» у Донецькій області було знищено від військ РФ населені пункти Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе та Золотий Колодязь.